Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Франція продовжує підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією та оголосила про новий пакет військової допомоги, який фінансуватиметься за рахунок доходів від заморожених російських активів. Як повідомляє видання Le Figaro з посиланням на Le Tribune, міністр оборони Франції Себастьян Лекорню у своєму інтерв'ю розповів про нові поставки техніки та боєприпасів для України. Новий пакет військової допомоги на 195 мільйонів євро включатиме широкий спектр озброєння, зокрема, бойові розвідувальні машини AMX-10RC, швидкі та маневрені бронемашини, призначені для ведення розвідки та підтримки механізованих підрозділів, бронетранспортери VIB, багатоцільові машини, які забезпечують мобільність піхоти та використовуються для евакуації поранених або транспортування вантажів, 155-мм артилерійські снаряди, боєприпаси для французьких гаубиць «Цезар», які активно використовуються ЗСУ, високоточні авіаційні бомби AASM, потужна зброя для ураження укріплених позицій противника, додаткове військове обладнання та стрілецьке озброєння, яке посилить бойову ефективність українських військ. Франція залишається єдиним незалежним європейським виробником військової техніки, що дозволяє їй ухвалювати рішення про передачу озброєнь без необхідності узгодження зі США чи іншими союзниками. Себастьян Лекорню також наголосив, що у період з 2024 по 2026 рік буде збільшено виробництво високоточних комплектів AASM, що дозволить забезпечити безперебійні поставки боєприпасів для українських повітряних сил. Окрім цього, Франція готова передавати розвідувальні дані для українських військових, замінюючи цим інформаційну підтримку США, якщо її обсяг буде скорочено. Новий пакет допомоги від Франції ще раз підкреслює стратегію довгострокової підтримки України в боротьбі проти російської агресії. Очікується, що найближчими місяцями Париж оголосить про нові поставки зброї, включно з дальнобійними ракетами та додатковими системами ППО для захисту українських міст. Франція залишається одним із найактивніших військових партнерів України в Європі. Її допомога відіграє ключову роль у посиленні обороноздатності ЗСУ. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.